Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свій навчальний зошит, частина 2, на сторінці 38-39, а також зошит «Працюю самостійно» на сторінці 17 і, звичайно, зошит в клітинку. Сьогодні ми продовжимо працювати з групами взаємопов'язаних величин. Будемо досліджувати вплив зміни величини одиниці вимірювання на величину кількості. Пригадайте ситуації із вашого життя, коли вам доводилось мати справу з величинами. Як вам у цьому допомогли знання з математики? А на початку давайте трішечки повправляємось у рахуванні наших виразів. Зараз поставте відео на паузу, порахуйте, а потім всі разом перевіримо, як ми порахували. А зараз перевіряємо. І так, 7 помножити на 7 дорівнює 49. 7 помножити на 9 – 63, відняти 19 – 44. 6 помножити на 4 – 24. 56 поділити на 8 – 7, 7 помножити на 1 – 7. 81 поділити на 9 – 9, 9 поділити на 3 – 3. 49 відняти 44 дорівнює 5. 5 плюс 24 – 29. 29 відняти 7 – 22. І 22 додати 3 дорівнює, так, дорівнює 25. Ми отримали число 25. Перевірте, чи так у вас. А ми переходимо до завдання 2. Почнемо з першого прикладу. 24 поділити на 4 дорівнює 6. А як нам перевірити, чи правильно ми виконали ділення? Так, потрібну частку помножити на дільник. 4 помножити на 6 або 6 помножити на 4 дорівнює 24. Значить, ділення ми виконали правильно. 24 поділити на 12 дорівнює. А як нам поділити? Що потрібно зробити? Так, давайте подумаємо, скільки чисел 12 вміщується в число 24. 12 додати 12 дорівнює 24. Тобто два рази вміщується число 12 в число 24. Так, 9 поділити на 3 дорівнює 3. 3 помножити на 3 – 9. 45 поділити на 3. Давайте подумаємо, а скільки трієчок вміщується в число 45? Порахуйте. Так, аж цілих 15 трієчок. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 і так 15 разів. Дорівнює число 45. 36 поділити на 6 дорівнює 6. 6 помножити на 6 – 36. 36 поділити на 12 дорівнює 3. Скільки вміщується 12 число 36? Так, 3 рази. 12 плюс 12 – 24 і плюс 12 – 36. Молодці! Переходимо до завдання 3.
Давайте розглянемо таблиці. Що у нас є? У нас є маса одного предмета. Так, кількість нам невідома. І загальна маса теж відома. І так, згадуємо. Маса предмета – це у нас перший множник. Кількість предметів – другий множник. А загальна маса – добуток. Як нам знайти другий множник? Так, ми добуток повинні поділити на перший множник. 6 поділити на 2 – 3. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Далі продовжіть, будь ласка, самостійно. 12 поділити на 3 – 4 і 12 поділити на 6 – 2. Давайте зараз з вами уважненько розглянемо. У нас маса одного предмету не змінюється в першій таблиці, а загальна маса змінюється, вона збільшується у 2 рази. І тоді давайте розглянемо, кількість предметів так само збільшується у 2 рази. А якщо зменшується у 2 рази, то і кількість предметів зменшиться в 2 рази. В наступній таблиці у нас загальна маса не змінюється, вона, зверніть увагу, вона однакова, 12 кг. А маса предмета змінюється, тобто вона збільшується у 2 рази. А давайте розглянемо, що відбувається з кількістю предметів. Якщо маса одного предмету збільшується, то кількість предметів зменшується при загальній однаковій масі. А якщо маса одного предмета зменшується, от, наприклад, у 2 рази, то кількість предметів у 2 рази збільшується. Продовжуємо нашу роботу далі. Дві таблички величина, місткість. Місткість основної посудини однакова, а загальна місткість збільшується у 3 рази або зменшується у 3 рази. Давайте подивимось, як буде змінюватися наша кількість посудин. 10 поділити на 5 – 2. 30 поділити на 5 – 6. Тобто кількість посудин або збільшується у 3 рази, якщо загальна місткість збільшується, або зменшується у 3 рази, якщо загальна місткість зменшується. Наступна табличка. 20 поділити на 2 – 10. 20 поділити на 10 – 2. Що тут? Якщо місткість однієї посудини збільшується у 5 разів, але загальна місткість при цьому однакова, то кількість посудин навпаки зменшується. А якщо місткість одної посудини зменшується, то кількість посудин збільшується. Ідемо далі.
Діти, на екрані я виправила помилки, такі, поставила цифри, які у нас у нашому друкованому зошиті. Величина довжина одного відрізу 3 метри, 3 метри. Загальна довжина 9 метрів і 18 метрів. Давайте зараз подивимося. Кількість відрізів 9 поділити на 3 дорівнює 3. 18 поділити на 3 дорівнює 6. Так, якщо при однаковій довжині загальна довжина збільшується у два рази, то і кількість відрізів збільшується. Або навпаки зменшується у два рази, і загальна кількість відрізів зменшується. Наступна таблиця. 24 поділити на 4 дорівнює 6. І 24 поділити на 8 – 3. Якщо при загальній однаковій довжині довжина відрізу збільшується у два рази, то кількість відрізів зменшується у два рази. Або навпаки, якщо довжина відрізу зменшується у два рази, то кількість відрізів збільшується у два рази. Зараз давайте зачитаємо пам'ятку. Якщо величина одного предмету збільшиться або зменшиться в кілька разів, то і кількість предметів навпаки зменшиться або збільшиться у стільки ж разів за незмінної загальної величини. А зараз трішки відпочинемо. Діти, а зараз ми з вами попрацюємо над задачею 4. Приготувались? Починаємо. Білка заготувала на зиму 36 горіхів і гриби. Скільки грибів заготувала білка, якщо горіхи становили 1/4 усього зібраного? І так, заповнимо нашу таблицю.
Перше – це в нас горіхи, а друге – це в нас гриби. Горіхи, що відомо про горіхи? Що вони становили 1/4 усього зібраного. 1/4 від, а усього зібраного – це число 36. Тобто усього горіхів і грибів 36. Питається в задачі, скільки грибів, тобто грибів невідомо. Заповнюємо схему. Всього 36 і грибів, і горіхів. 1/4 – це у нас горіхів, і нам потрібно дізнатися, скільки грибів, коли усього 36 всього. І так, будь ласка, зараз візьміть зошит звичайну клітинку, і ми цю задачу з вами запишемо. Починаємо з умови. Горіхів невідомо. 1/4 від 36 кг від усіх грибів і горіхів. Грибів невідомо, це нам потрібно дізнатися, це число. А всього і горіхів, і грибів 36. Дітки, а що нам потрібно дізнатися в першу чергу? Давайте подумаємо з вами. Так, в першу чергу нам потрібно дізнатися, скільки горіхів. Нам це невідомо. Потрібно що зробити? 36 поділити на 4 дорівнює 9 горіхів. Так, ми дізналися, що горішків 9. А як же ж нам дізнатися, скільки грибів? Що потрібно зробити, якщо у нас є загальна кількість 36, а горіхів із оцих 36 9. Все інше грибочки. Треба 36 відняти 9 дорівнює 27 грибів. Запишіть, будь ласка, вираз і відповідь: 27 грибів заготувала білка. А тепер давайте в нашому зошиті навчальному розберемо ще другу задачу завдання 4. І так, у нас є умова, нам потрібно її заповнити, і схема, тобто це наші дії. Білка заготувала на зиму 36 горіхів, грибів і жолудів, тобто всього горіхів, грибів і жолудів 36. Скільки жолудів заготувала білка? Тобто ось у нас жолуді, невідомо. Якщо горіхи становили 1/4 від усіх, так, усього зібраного від 36, А гриби 1 шоста від усього теж зібраного, від 36. І так, давайте подумаємо, що ми будемо дізнаватись в першу чергу. Перше – це у нас горішки. 1 четверта від усього зібране, як в попередній задачі. Потрібно що зробити? 36 поділити на 4 дорівнює 9. Тобто 9 горішків. Дізнались, що це 9 горішків. Далі ми продовжуємо дізнаватися, скільки ж грибів. Якщо 1 шоста від усіх, шоста частинка від усіх горіхів, грибів і жолудів. Так, потрібно 36 поділити на 6 дорівнює 6. 6 грибочків. 9 горішків, 6 грибочків. Але нам потрібно дізнатися жолуді, сюди дібратися. Якщо всього горіхів, грибів і жолудів 36, а ми вже дізналися, що горіхів 9, а грибів 6. Що потрібно зробити? Нам потрібно горіхи і гриби додати разом, щоб дізнатися, скільки разом горіхів і грибів. Буде 15. І ось ми з вами дізналися, що 15 – це горішки і гриби разом. А тепер, коли ми знаємо, скільки горіхів, грибів і жолудів разом – це 36, а 15 з них – це горіхи і гриби, треба відняти від 36. І ми дізнаємося, скільки жолудів. 36 відняти 15 дорівнює 21. 21 жолудь заготувала білка. Така буде відповідь. Заповніть, будь ласка, вашу умову, схему. І переходимо в зошит «Працюю самостійно» на сторінку 17. Давайте ми зараз з вами виконаємо номер 59. Трішечки повправляємось і згадаємо, як розв'язувати рівняння. Спочатку у нас саме перше – це просте рівняння. 3 помножити на це дорівнює 15. Перший множник, другий множник, добуток. Як ми дізнаємося другий множник? Сьогодні ми про це говорили на уроці. Так, потрібно добуток поділити на перший множник. Це дорівнює 15 поділити на 3. Це дорівнює 5. Тепер замість це підставляємо наше число 5. Ми знайшли другий множник. 3 помножити на 5 дорівнює 15.
3 на 5 – 15 дорівнює 15. Значить, ми все виконали вірно. Це дорівнює 5. Пишемо відповідь. Ось це дорівнює 5. Ми знайшли це число С. Давайте зараз перейдемо до другого рівняння. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що перший доданок у нас у вигляді добутку числа з буквенним даним, другий доданок 9 і сума 51. Так, виписуємо цей вираз в ліву частину. Перший доданок 7 помножити на y виписали, дорівнює. Як нам знайти перший доданок? Так, треба від суми 51 відняти другий доданок. Знаходимо 7 помножити на y дорівнює 51 відняти 9 дорівнює 42. Все. Тепер ми перетворили ускладнене рівняння в просте, ось воно. І далі вирішуємо як звичайне просте рівняння. Перший множник, другий множник, добуток. Ми вже сьогодні ось це робили. Потрібно поділити 42 на 7. І y дорівнює 6. Перевірочка. Підставляємо замість y число 6. 7 помножити на 6, додати 9 дорівнює 51. Рахуємо 7 на 6 – 42, 42 додати 9 – 51. Так, 51 дорівнює 51. І відповідь записуємо, ось вона, y дорівнює 6. Переходимо далі. Ось теж у нас ускладнене рівняння, але в нас вже є підказочка, нам легше. Перший доданок, а другий доданок у нас у вигляді частки чисел з буквенним даним 72 поділити на n. Ми його виписуємо в ліву частину і дізнаємося цей другий доданок. 35 потрібно відняти перший доданок. 35 відняти 26. Так, переписуємо 72 поділити на n дорівнює. А скільки буде 35 відняти 26? Так, 9. І далі ми перетворили ускладнене рівняння в просте, вирішуємо як просте рівняння. Виписуємо n дорівнює. Дільник нам потрібно дізнатися. Значить, ділене ділимо на частку. 72 поділити на 9. N дорівнює 8. Тепер 8 підставляємо у наше рівняння. 26 додати 72 поділити на 8 і дорівнює 35. І перевіряємо. 72 поділити на 8 дорівнює 9. 26 додати 9 дорівнює 35. 35 дорівнює 35. Відповідь N дорівнює 8. Молодці! Переходимо далі. А зараз ми трішки поправляємось з виразами. Знайди значення виразів номер 62. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, а потім перевіримо. І так, перевіряємо. 91 відняти 42 дорівнює 49. 57 додати 33 дорівнює 90. 39 плюс 43 – 82. 64 мінус 45 дорівнює 19. 81 відняти 23 дорівнює. Так, 58 і 81 відняти 26 дорівнює 55. Я думаю, що ви самостійно порахували, були чесними дітками і самостійно все вирахували. Молодці! А давайте зараз згадаємо, як нам перевірити, чи правильно ми виконали віднімання. Так, треба від'ємник. Ось, наприклад, в першому прикладі з різницею додати 42 додати 49. Давайте додамо 42 додати 49 дорівнює. Так, 91. Значить, ми віднімання виконали правильно. А якщо додавання, то потрібно 90 відняти 33. 90 мінус 33 дорівнює скільки? 90 мінус 30 – 60, 60 мінус 3 – 57. Значить, ми додали правильно. І так всі інші приклади. Перевірте, можливо, в мене є помилка. А зараз номери на самостійне опрацювання. А як же ж без цього? Дітки, номер 58 – це вам буде на самостійне опрацювання. В тоненькому зошиті в клітинці, будь ласка, запишіть умову і вирішення. Умова дуже схожа на ту задачу, яку ми з вами записували в зошиті сьогодні. Запишіть, будь ласка, задачу, вирішення, відповідь. А також виконайте в зошиті ще завдання номер 60. Накресли прямокутник зі сторонами 4 см і 6 см. Поправляйтесь, трішечки згадайте, як креслити прямокутники. Розділи його відрізком на дві рівні частини і зафарбуй любим кольором половину цього прямокутника. Я чекаю ваші роботи на перевірку. Дякую, що були зі мною. Дякую, що попрацювали гарненько. Гарного вам дня і до зустрічі!